Ти працюєш із Сен-Жерменом. Нескінченність Сен-Жермен двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Налаштування. Закрий очі на кілька секунд. Удихни фіолетове світло, видихни напругу і дозволь собі згадати. Ти не один, тебе бачать, чують і підтримують. Це послання особисте, хоч і колективне. Воно приходить до тебе вчасно. Я, Сен-Жермен, хранитель фіолетового полум'я. Я працюю з кожним із вас, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте, через мій зв'язок із планетою Земля та людством. Ми всі пов'язані ще з давніх часів, і ми всі підтримуємо і допомагаємо одне одному, незалежно від того, виглядає це так чи ні. У вас є угоди між собою грати певні ролі в житті одне одного. І, можливо, вам не подобається, коли хтось грає для вас дуже специфічну роль, але я запрошую вас згадати, ви самі попросили цю душу зіграти її. Кожен ваш друг, супутник, мандрівник у Всесвіті. І коли ви визнаєте, що ви істота джерела, і так само кожен інший, ви зможете нарешті визнати, не існує темних сил, що працюють проти вас, ані на індивідуальному, ані на колективному рівні. Ми всі – світло, ми всі служимо одне одному. Так, іноді хтось служить вам, граючи роль дуже від'єднаної людини. І ця людина може заподіяти вам біль. Але ви завжди можете собі нагадати, ви самі попросили її про це. І тепер у вас є можливість вирости з цієї події, можливість простити, рухатись далі і стати ще більше тим, ким ви є, як істота джерела. Причина, чому я кажу це зараз, тому що ви бачите на власні очі, як багато людей грають ролі, демонструючи вам усе, що ще потребує зцілення, прощення та звільнення. І ви, хто вже пробуджений, маєте силу це зробити. Бо ви знаєте те, що знаєте. Ви знаєте, що ви тут не щоб судити, не щоб засуджувати, не щоб виганяти чи виключати. Ви тут, щоб приймати, любити, прощати і відчувати співчуття. До всіх, хто пройшов поруч із вами і зіграв свою роль блискуче. Ви потребували перешкоди, опору, виклику. Щоб дізнатись, як це – відпустити спротив. Ви мали дізнатись, як це – відпустити злість, образу, біль і прийняти все як частину подорожі. І ви дали собі багато таких можливостей. Я знаю це точно, бо, як я сказав, я частина вашої подорожі, хто б ви не були. Я відчуваю себе дуже близьким до людства, навіть із цієї високої точки дванадцятого виміру. Ми, у світі вознесених майстрів, продовжуємо допомагати вам зцілювати, прощати, звільнятись і ставати. Бо ким би ви не були, ви стаєте більшими, і ви будете ставати, свідомо чи ні. Якщо ви читаєте це послання, я знаю, що ви робите це свідомо, і я вшановую це у вас. Я знаю, що у вашому житті ще будуть моменти, коли вам здаватиметься, що ви не впорались. Але ви знову піднімете себе, ви обтрусите пил і підете далі, бо саме це роблять люди. Я, Сен-Жермен, хранитель фіолетового полум'я.
Числові коди: сімсот сімдесят сім – спільна свідомість і підтримка вчителів, п'ятсот п'ятдесят п'ять – трансформація через досвід, дев'ятсот дев'ять – завершення карми через прощення, триста тридцять три – присутність майстрів поруч, вісімсот вісімдесят вісім – сила зцілення, яка повертається до тебе. Практика «Я приймаю шлях». Закрий очі, згадай ситуацію, де ти відчув опір або образу. Подивись на неї як на угоду душ. Вдих, уяви фіолетове полум'я в центрі серця. Видих, дозволь йому трансформувати цю пам'ять. Повтори подумки: я зцілюю у світлі, я прощаю, я йду далі, з розширеним серцем. Завершення. Ти не жертва чужих ролей. Ти творець досвіду, який веде тебе до себе. Всі, кого ти зустрів, не вороги, а співтворці. Ти ніколи не був сам. Ти в полі Сен-Жермена. І тебе веде фіолетовий вогонь. Закріплення. Поклади руку на серце. Скажи вголос або подумки: я приймаю цей шлях, і я йду у світлі. Запрошення до коментаря. Яку ситуацію ти сьогодні готовий а побачити з точки зору душі? Поділись, навіть кілька слів. Це вже буде акт зцілення.